Так, так, так. А ну, заходьте, подивіться, чи є. Є ссылка.
Буде вести відеотрансляцію.
Так, вже я веду.
А ти кинув групу? Нашу.
Так. А добре там показує? Добре? Добре. Я кинув і туди в групу на федерацію.
Кинув. Чи ти підняті?
Зараз, секундочку. Дещо зроблю. Іде та йде. Там нормальна орієнтація, так?
Та не йшла трансляція.
Ні, ні, мені. Мені група. Так, так, так.
Та це не можу взяти.
Так, можете і це теж забрати.
Ваня не ходіть сісти.
Не, не краще. Микола. У мене чи орієнтація нормальна.
Усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. І душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Денис, а ну ще раз зайди, подивися, чи нормально, чи мене чути.
Ну.
На бік? Тож я того й питаю.
А ну, а чути? Є, і, і орієнтація нормальна, все.
Е, будеш пам'ятати щось таке при ситуації, там Бартошка вісімнадцять років всього.
Це його проблема.
Можна легенько привітати ефір.
<laughs>
А?
Це, це його <laughs> проблема.
Ні, ну, йому знаєш, на це
Як показує?
Та як YouTube Shorts. У мене
А, да, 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 я зараз. Е, так.
Будеш переробляти?
Так.
Знову перезакидати?
Зараз, так, так. Зараз я це якого я бачу, що трошки не так іде трансляція, я її зараз пере, перепи, переставлю, щоб в нормальному, ну, щоб нормально дивилися після цього. Так, я зараз зупиню трансляцію і перестворю, зайдете ще раз в групу, одну і другу, ну, хто звідки її взяв. І, ну, зробимо просто, щоб я міг читати ваш чат і бачити, бо бачу, орієнтація не та.
Я не знаю, що він що, що.